А сьогодні отака зима. Якщо випадає сніжок, то все в сніжку. А коли тепленько взимку, то в нас ось такі краєвиди, друзі. Ось такі. Але там, високо-високо у горах, ось така краса. Це село Верхній Бистрий, туди, куди ми вас запрошуємо на відпочинок, в тишу. Зранку можна взяти кави, на гайдалочки покласти одіялка, також завернутися в пледик і слухати тишу, гірську ріку та шум лісу.